Який має бути догляд за статевим членом? Це якихось там промивання, там, і як це, ну, щоб донести до людей, і як правильно це все.
А це в дітей?
Ні, ну, взагалі у дорослих.
Взагалі? Ну, в дорослих все дуже просто. Член має митися кожен день. Ніяких тут не треба, не знаю, спеціальних мил, кремів, мазів для цього.
Крем, мазі.
Ну, якщо чоловік дуже там слідкує, хай собі купує, але це ж все ж маркетинг.
Угу.
Раніше був один крем, одне мило. Ну, два мила було. Було хазяйственне мило і туалетне.
Дігтярне.
<laughs> Так. І все. А зараз є там мило для ніг, мило для рук, шампунь для голови, там, не знаю. Це все маркетинг, і скоро для лівої руки буде своє мило, для правої своє, і будуть доводити, що це ж так треба робити. Ну, коротше кажучи, просто треба мити проточною водою з милом, так, звичайно, щоб не збиралася смегма, от та змазка, що виділяється крайньою плоттю, ну, то сир, як його називають, щоб не збирався і все було чисто, і все було добре.
Проточною водою. Угу. Угу.
В діток трошки складніше, тому що в них головка не відкривається, тому я раджу раз на тиждень промивати хлоргексидином шприца без голки туди всередину, заливати, наскільки воно повбивав ті бактерії чи гриби, які можуть жити під крайньою плоттю.
Угу. Угу.
В іншому також треба просто омивати водою з милом раз на день.
Угу.